Друзі, вітаю! Дуже швидко, але аналітично ми з вами пройдемося по трьох головних подіях. Перша – це заява прем'єр-міністра Моравецького, яка вже, чесно, трошки дістала, мовляв, президент України образив поляків, він буде захищати їх. А друга – це, зрозуміло, що візит Зеленського до Канади, що відбулося, які результати. Ну і третя – це прекрасна новина, прильоти в російський штаб воєнно-морських сил, де російські генерали летіли шматками по Кримській набережній. І всі тільки в Україні посміхалися, тому що розуміли, що Крим наближається додому. Буквально зараз підпишіться на канал, поставте, нажміть на кнопочку підписатися прямісінько під цим відео, просто для того, щоб ми з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Власне, прем'єр Моравецький вчора робить чергову заяву, знову намагаючись підняти конфлікт до ескалації. Але, чесно, це вже трошки дістало і вже насправді не викликає якихось емоцій протистояння. Це просто виглядає на тупу політичну примітивну гру, типу подьоргати нас для того, щоб ми реагували. Ми не будемо реагувати. У нас війна і нам є чим зайнятися. Щодо експорту зерна, Європейський Союз сказав, приїжджайте всі в Брюссель, сідайте, торгпреди, торговельні представники, і домовляйтеся. Все. Конфлікт вичерпано. Президент Польщі пішов сам на зниження емоцій, на пониження. Для чого зараз знов починати ці брудні політичні ігри? Вам там зайнятись немає чим. Якщо ви вважаєте, ну він сказав, що Зеленський образив польський народ під час свого виступу в ООН. Він сказав просту фразу, що коли хтось намагається підігрувати Москві по цих зернових сценаріях, то це так і виглядає. Окей, він зманіпулював. І що? Ми згодні, що ви Москві не підігруєте в зерні. Але зараз, коли ви нас постійно відволікаєте від фронту, від війни, це вже теж трошки набридає. Якщо вам хочеться з кимось влізти в бійку, йдіть до росіян. Вони взагалі, Путін в Петербурзі казав, що вас розділить. Ну чомусь Моравецький же не хоче туди йти. Вас, я маю це на увазі, не поляки, а пана Моравецького і пана Дуду. Ну, друзі, sorry, типу, але це вже дійсно чуть-чуть дістає. Це дешеві політтехнології. Не треба зараз цим займатися. У нас є чим зайнятися. Якщо вам немає чимось, то знайдіть собі якусь роботу. Ми розуміємо, що рейтинги просіли, у вас 28, в Туска 32, ну але це не значить, що за наш рахунок це треба робити. Ми не проти дружити, допомагати, разом битись проти Москви, але давайте не сваритися. Ну і плюс, знову ж таки, ця заява, вона вже виглядає достатньо такою вичерпаною, конфлікт виглядає вичерпаним. Все, більше не треба. Погрались досить.
Тому просимо прем'єр-міністра Польщі більше в такі ігри не вв'язуватися і з нами не грати. Власне, Зеленський полетів в Канаду. Зустрілися, не суперуспішний візит в Сполучені Штати, тому що атакамси сказали, що будуть, але тільки президент перетнув кордон із Канадою. Атакамси будуть, але небагато. Підтвердився інсайт, який я вам казав ще 2 тижні тому, що вони будуть, що рішення підписано, вони вже давно лежали на складах. Але Штати вирішили не піднімати політичні бали нашого президента через те, що вони не задоволені рівнем боротьби корупції в Україні. Тому сказали, що будуть уже після його від'їзду. Але Штати від цього не перестають бути великими партнерами, тому що все рівно таку зброю дають. Ну а Абрамси вже на наступному тижні будуть на полі бою. Буданов взагалі сказав, що ці Абрамси будуть використовуватися виключно в суперспланованих операціях, щоб Росія їх а. Не затрофеїла, б. Не знищила. Загалом зустріч з канадським прем'єром, як завжди, тепла, ґрунтовна, класна, але поки що не найбільш результативна. Наразі Канада, яка міряє соціологію, її канадське населення не хоче брати участь в війні, в брутальній, грубій війні. Ви пам'ятаєте гаубиці, Канада нам свої натівські одразу передала, але потім десь на цьому чуть-чуть почало затихати. Так само і вчорашня зустріч. Ввели санкції проти «Комсомольської правди», кількох російських інститутів, їх ректорів. Знову ж таки, цього мало. Так будуть навчати пілотів F-16. Так дайте краще самі F-16 і побільше. Нагадаю, що українці проживають в Канаді порядка 2 мільйонів людей. Цієї не найбільш заселеної, густо заселеної країни. Це дуже впливова частина Канади, тому, скажімо так, могли б і трошки більше натиснути на Трюдо, який дійсно хоче бути пацифістом, але, знову ж таки, класно бути пацифістом, коли ти далеко, коли твій будинок, твоя хата горить, потрібно бути тим, хто її захищає. Тут якраз питання до Христі Фрілянд і до багатьох українців в Канаді. Друзі, піднатисніть. Канада поки що не викладається так, як це роблять Штати, Німеччина, Франція, UK та, зрозуміло, що Німеччина і Польща, і багато хто інших. Тому нам треба, знову ж таки, щоб наш цей суперкрутий союзник, а Канада таким є, була і буде, і знову ж таки включився трошки більше. Нам цього зараз дуже сильно не вистачає. Ну і третя історія про те, що наші поцілили в штаб військово-морських сил Росії ракетами Storm Shadow, ГУР наводив, Збройні сили били. Одним словом, ідеальна операція. Летіло вчора, летить сьогодні. Ракети просто приземляються туди м'ягенько і красиво, так що російські генерали летять у всі сторони. Дійсно, черга і корки із швидких заявляють про смерть багатьох генералів. Одним словом, класно спланована операція. Це Storm Shadow. Атакамси летять ще швидше і ловити їх точно ніхто не зможе. А ще є зараз кілька інсайдів з Європейської комісії, говорять, що начебто готові через місяць, як скептично вони до нас не ставилися, але люблять народ України і українців, і Україну як державу, і сказали, що через місяць вже офіційно почнемо переговори, а це практично фінальний етап щодо вступу.
переговори щодо вступу в Європейський Союз і набуття фактичного і реального членства. Це насправді дуже класна і потужна новина. Друзі, прямісінько зараз підпишіться на канал. Ось тут знизу кнопка підписатися. Нажміть, підпишіться, щоб ми з вами не загубились в інтернеті. Ну і найголовніше, викинули з українського Ютубу всі російські говорящі голови. А в коментарях напишіть, будь ласка, наступну історію. Як ви вважаєте, чому Канада зараз трошки менше допомагає, ніж зазвичай? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе та своїх близьких.